В межах ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» продовжують проводити корисні та необхідні заходи. Так, нещодавно у офісі Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій відбулось спеціалізоване навчання для медичних працівників навчальних закладів міста.
Ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що хто як не вони відповідають за стан дітей в школах, і для того, щоб медики могли надавати своєчасно допомогу дітям, вчителям, якщо там, наприклад, навіть трапиться якась надзвичайна ситуація, щоб вони не розгубилися, а змогли правильно відреагувати та надати цю допомогу.
Маю надію, що сьогодні хоча б якийсь позитивний настрій, якусь інформацію, або просто для себе проведіть цей час, для себе особисто, почерпніть для себе саме те, що вам буде корисно.
Тренінг проводив сертифікований інструктор Роман Бутрімов, який акцентував увагу на практичній складовій навчання. Під час занять учасники відпрацьовували сценарії екстреної допомоги. І тут важливо було не лише дати знання, але й навчити впевнено діяти у реальних ситуаціях. Медики опановували базові навички надання першої допомоги, фізичної та біологічної безпеки, а також юридичні аспекти. Практична частина включала серцево-легеневу реанімацію, використання мішка амбу та дефібрилятора.
Сьогодні учасники нашого тренінгу будуть опановувати знання з домедичної допомоги, а саме це серцево-легенева реанімація, тобто ті знання та навички, які має опанувати будь-який громадянин нашої країни. Ці знання корисні не тільки в такі зараз умови, тому що будь-яка ситуація, в якій буде необхідно надати людині допомогу, може статися в будь-який момент, незважаючи навіть на те, що зараз, на жаль, відбувається повномасштабний наступ ворогів на нашу країну.
Медичні працівники шкіл, які брали участь у тренінгу, оцінили його практичну користь. Вони зазначили, що для них такі навчання – це можливість не просто освіжити знання, але й відчути впевненість у своїх діях у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Я сьогодні дуже задоволена, що нас сьогодні зібрали організатори, так як це стосується безпосередньо нашої безпеки, по-перше, по-друге, ми з дітками працюємо, це дуже корисно. По-друге, ми опановуємо щось нове сьогодні і будемо освіжати свої практичні навички, які вже ми знали. Хотілося б дуже частіше так зустрічатися в такому колективі і дізнаватися щось новеньке. Дякую організаторам, будемо ще чекати таких зустрічей.
Навчання у такому форматі значно підвищують рівень безпеки у школах Кременчука. Завдяки професійній підготовці медпрацівники тепер знають, як діяти швидко та правильно, аби врятувати життя та зберегти здоров'я дітей у критичні моменти. Ініціативу «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ЮФО Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів.
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.